Маленьких внесків не буває. Прикарпатський університет долучився до ініціативи координаційного центру SUN «Один день на місяць працює для З С У». Від початку повномасштабного вторгнення, каже ректор Ігор Цепенда, виш постійно підтримує військових на передовій. Тож одноденний перерахунок зарплатні, переконаний, це ще одна можливість допомагати більше і крок за кроком наближати перемогу. Наразі до акції долучилось близько восьми сотень працівників навчального закладу.
Нас зацікавила ініціатива Save Ukraine, тому що вона об'єднує велику кількість колективів і, саме головне, спрямована на конкретні потреби бойових частин, які беруть участь сьогодні в боротьбі проти російських окупантів. Тому акумуляція всіх цих коштів дозволяє придбати не тільки те обладнання, яке потрібно, але придбати те обладнання, яке є і високоякісне, і в той же час достатньо дороге.
За понад рік існування координаційного центру волонтерам вдалося допомогти військовим на суму понад два з половиною мільйони доларів. Ініціатива перерахунку одноденного заробітку становить близько вісімдесят відсотків надходжень. Саме завдяки цим внескам волонтери можуть забезпечувати підрозділи з Прикарпаття на передовій найнеобхіднішим. А це, каже представник центру Тарас Герула, дозволяє планувати закупівлі, адже часто доводиться замовляти дефіцитні товари.
Нами оплачено в п'ятницю законтрактована велика партія автомобільних радіостанцій. Для всіх наших підрозділів близько тридцяти одиниць. Це надзвичайний дефіцит зараз в Україні, оскільки все, що приходить, автомобільні рації Моторола, встановлюється на броньовану техніку. А на сьогоднішній день це засіб зв'язку, який є універсальним, яким обладнуються і командні пункти, і позиції ключові, і спостережні пункти. Це є така універсальна робоча можливість цифрового, якісного шифрованого зв'язку.
Серед вищих навчальних закладів області Прикарпатський університет – перший, який долучився до акції від SUN. Разом з цим волонтери сподіваються, що ініціативу підхоплять і долучаться й інші виші. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.